Українська народна казка Цап та баран Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті Цап та баран великі приятелі. Куди цап туди й баран, цап на город по капусту і баран туди, цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік. Проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, й баране собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран тає зачули, зараз зі двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли ідуть та ідуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий, та несміливий, а цап сміливий, та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та й ідуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці. Здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цапер вздумавсь, а подай лишень баране у ту вовчу голову. І баран приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали вони думати гадати, як від ціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я. По воду, Як пішов вовк по воду, хай вам, аби що з вашою компанією, як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі від тіля драпа дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каши долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік, то тоді цап до барана. Ох, нум, брат, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім, ми їх поїмо. Вражих синів. Прийшли аж ті добре справлялись, уже з куреня обрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх. А баран несміливий так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший, та й ворожи як нам їх добувати. Як ліг вовк до гори ногами й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить подай мені ворожбита. Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курень, та й живуть.